Тарас Григорович Шевченко "Над Дніпровою сагою". Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою ялиною з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини. І дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: "Похилюся та в Дніпрові скупаюся". Козак каже: "Погуляю та любою пошукаю". А калина з ялиною та гнучною лозиною, мов дівчата з гаю, йдучи, співають, виходжаючи, співають. Повбирані, заквічені, з талану заручені, думки гаденькі не мають, в'ються, гнуться та співають.